Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! Героям слава! Якщо колись ми вкладали думку у цей поклик героям слава, славних лицарів козаків і воїнів гетьманів, славних січових стрільців, воїнів УПА, то в сьогоднішній святий день ми згадуємо новітніх героїв, наших воїнів, наших синів і дочок, які взяли це знамено оборони української землі, стоять зараз на передовій і своїми руками, своїми тілами, своїми справами і молитвами захищають і не дають можливості цій орді прийти на нашу святу українську землю. В сьогоднішній день ми всі на війні. На війні той солдат, який зі зброєю. На війні волонтер, який допомагає. На війні той моряк, який зерновим коридором везе хліб у світи. На війні зараз наші працівники на заводах, на фабриках. На війні наші медики, які не покладають рук для того, щоб спасати того солдата. На війні наші вчителі, які навчають наших діточок. І на війні наші, наші діти, бо тікаючи під час тривоги в бомбосховище, ця дитина малює малюночок, жовто-синє сердечко, малює свою ручку і пише: «Солдати, повернись живий!» На війні навіть та бабця, яка приходить сьогоднішній день в храм, ставить свічечку і витягує двадцять гривень, каже: «Отченьку, це на дрончики». Ми всі на війні.
Але мій український народе, стій мужньо, борись! Бо ми відстоїмо саму суть жити. Ми відстоюємо свої сім'ї, свої родини. Ми відстоюємо і стоїть солдат за батька і за матір, за жінку і за дружину, за дитину свою. Не за якийсь ООН і не за якийсь НАТО. Ми стоїмо за Україну. Господи, допоможи! Бо ти сказав, хто буде святе, захищати буду з ним. І ми захищаємо свою святу українську незалежну землю. Стій, народе, мужньо, і борись, і побачиш, що Господь бореться за тебе. Відваги, мужності і низький уклін вам, український народ. Наші молитви нехай піднімаються до Господа, бо Господь стоїть поруч. Бо сказав ще Господь, чисте серце і смиренне не відкинув. Бог поруч біля нас і чує нашу молитву. Господи, перемоги даруй над всяким ворогом і супротивником. Миру, спокою, злагоди в сім'ї, в родини, в міста і села наші благослови. А нас заступи, спаси і помилуй. Ще раз і ще раз! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресла і Україна! Слава Україні! Христос воскрес із мертвих!
Мене звати Лариса. Ми сьогодні плануємо а, повечеряти з батьками, з моїми та мого хлопця.
Поснідати.
Поснідати і повечеряти теж. <laughs> Так.
Поснідати.
А, свято чудово, дуже багато сьогодні людей, і це дуже добре.
Ми вражені, що стільки багато людей, ми вражені, так.
А що ви сьогодні святити будете?
Зазвичай.
У нас сьогодні пасочки нашого виробництва власного, також крашенки та вино.
А ми вже посвятили.
Таке скромно, але все по-домашньому.
Представтеся, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Олена.
Скажіть, будь ласка, як ви будете сьогодні святкувати?
А, ну, святкувати буду вдома. На жаль, я не в колі родини, тому що я В П О, внутрішньо переміщена особа, я тут одна. Але зі знайомими зберемося вдома і відсвяткуємо Пасху.
А звідки ви приїхали?
Я з Херсонської області, Лівий берег.
Добре. А що ви сьогодні святили?
А, я сьогодні святила, ну, як, е, звичайна Пасха основна, е, яйця, е, сіль, <laughs> <laughs> Хвилююче. Кусочок шинки, сало і яблуко.
Прикриємо. Благослови, збережи, охорони. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос! Амінь. І Святого Духа. Амінь.